Люстрований Василь Кавацюк знову поновився на посаді начальника територіального управління юстиції в Івано-Франківській області. Так повідомляють активісти, які ще навесні його привселюдно возили центральними вулицями міста у сміттєвому баку. Вони обурюються, мовляв, чиновники діють всупереч закону, а значить, люстрація не діє.
Як пан Кавацюк з 12 претендентів на посаду попав знову на цю посаду? Я думаю, що це нонсенс і топтання нашої честі. І бачу, що таким чиновникам, чи вони не дограбували, чи вони не дотоптали, дають 6 місяців карт-бланшу.
Не погоджується з поновленням Кавацюка і голова адміністрації Олег Гончарук. Він каже, що останньому ця посада не потрібна.
Моя позиція тверда, я звертався до міністра юстиції, в адміністрації президента з недопустимістю призначення пана Василя Кавацюка на дану посаду, є офіційні документи. Плюс, коли було призначення і погодження голови обласної державної адміністрації, моя позиція категорична. Ну, чи з людської точки зору, чи з морально-етичної, я рахую призначення пана Василя Кавацюка на посаду недопустимим.
Василь Абрамів звернувся до депутатів обласної ради з проханням перевірити, яким чином Кавацюку знову вдалося отримати цю посаду. І пригрозив не провокувати активістів. Мовляв, буде ще одна люстрація.
Скажіть, хай прийдуть люди чесні, які не заплямовані, а там були серед тих претендентів такі люди. Чому їх затоптали там? Я думаю, що обласна рада має дати відгук на це.
Додамо, що за неофіційними даними, після весняної люстрації Василь Кавацюк півроку перебував на лікарняному. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.